На городі у бджілки. Доброго-доброго всім раночка. Ось така в нас погода. Лє дощ. От, ну хоч одна радість, що полє <clears throat> мій газон. Ось так. Теплички мої стоять. Все добре. Сьогодні, напевно, і не піду на вулицю, тому що роботи і тут вистачає, я в розсадничку. От, пікірую помідори. Ось такі вже гарненькі. Пересадила квіти віолу. Зараз ще буду пікірувати. Помідорчиків багато підросло. Треба ось так їх гарненько пересадити. Ось такі перчики з баклажанчиками. Непогані. Сьогодні працюю <clears throat> дуже повільно, тому що піднявся тиск. Ой, за такої погоди, нерви. От і взагалі. Так і живемо. Але дощик теж потрібен, нехай йде. А я буду працювати поки що тут. У нас 19 година вечора. Дощ капає весь день. Собачка ще така, собачка. Так. Вийшла подивитися, що тут у мене. Да, дійсно, все прямо пооживало. Тюльпани мої такі гарні. Прям все пішло в ріст. Дощик помочив. Так, глянемо. <clears throat> Ну, хоч газон полив. І то добре. Але не знаю, нам обіцяють на 3 дні дуже погану погоду.
Ой, прям мороз вночі 3 дні такий. Мінус 3, мінус 2. Не знаю, як воно витримає це все. Переживаю. Так, зараз піду в теплиці, позакриваю парники. Так, я вам скажу своєчасно, я тут навела порядки, бо зараз би після дощу стільки бур'яну було б, мені було б тяжко з ним боротися. А так чистенько. Цибулька прям гарненька. О, бачите, яка гарненька цибулька пішла. Ну, часник. Ще й полився такий вообще. Красивий такий прям часник в мене. Класний. Так, мокро, калюжі і слизько, я вам скажу. Так, ну і гороху добре, але те, що буде холодно, звісно, я не знаю, як він. Зараз мокро, потім холодно. Дай Бог, щоб не померз. Ой. З салатиком все добре, начебто. Ось такий він. Ось тут один маленький, а це вже такий величенький. Начебто непогано все. Як буде, як цей він наче зав'яв, але ні, він хороший. Як буде мороз? Не знаю. Редисочка моя гарнюня, зараз закрию її. Нехай, тому що сьогодні 4 градуси тепла вночі, а потім вже вночі мінус 2. Накрила. Ну, а ця буде так, нема чим накривати. Ну, редиска то не дуже її. Все одно. А от салатики я висадила. Це вже, звісно, не знаю. Ті, що тільки висадила, ще ладно. Ось ці, які розсадою, ну, подивимося. І в цій тепличці зараз накрию. Не знаю, як мій мангольд. Надіюсь, витримає. Ось шпинатик.
Тут ось найгарніший такий у мене. А там я вже пощипала трошки. Одросте. Тут я щипала. Ну що, накрила. Ось так. Така була вже весна-весна, така теплота. І на тобі. Так не хочеться холоду. Ось тут руколку прикрила. Ось так. О, ну нічого. <clears throat> Надіюсь, все воно. Все буде добре. Ну і що, дивіться, що твориться. Вчора була яка погода, яка сьогодні. Жарко страшне. Я ходила по магазинам, вся мокра. Ну, от як це називається? А завтра опять холод. Хтось мені скаже, що це відбувається? М? Отак от бджілки гудуть, жарко. А у мене, дивіться, китайська китайка яблунька розпустила вже листочки, вже буде цвісти. Так, абрикос ще не цвіте, слава Богу. Ось така краса, в мене вже повилазили лілії. Вон які вже навіть. Обіцяють морози, я не знаю, як це все. Дивіться, які лілії. Ось як в мене цвіте моя найперша квіточка, краса. Ага, закрила. Ось так. Фу! Собака ця, іди сюди. Так, ну що, газон? Газон спить. Не знаю, щось так лежить та трава. Геть суха. Ну, подивимося, що з цього буде. Земля, ну, волога начебто така. Ну, там написано, і 2 неділі може проростати. Так що подивимося. Поки ніякого газону я не бачу. Ось така погодка у нас, така краса.
Ще що хочу зняти сьогодні. Купила посадкову картоплю. Я замовляла в своєму улюбленому магазині. От. Ось така картопля. Це картопля піде в мішки ось ця. Це ультра-ультра рання. Сорт Прада. Ось така будуть тут лежать, поки не дасть мені гарненькі вічка. Так, а це Рів'єра. Теж рання, але не така ультрарання, як ось ця. Ця буде в мішочках, ця буде в ґрунт посаджена. Мені багато не треба, у мене там трошки, але не дешева, я вам скажу. Але пообіцяли, дуже врожайна, дуже класно. Ось так. Зараз буду підписувати. Так, підписала. Ось так. І буде в мене лежати, поки гарні вічка не будуть. Я думаю, надію, що не дуже довго буде лежати. Бачите, в неї вже вічка є невеличкі такі. А тут немає, тут треба почекати. Бачите, почекаємо, поки вона проснеться, і будемо саджати. І як я вже переконалася, в магазин мені не можна. Це ще добре, що в мене було мало часу. Я ще не пороздивлялася там нічого. Значить, купила чері Спокуса, ось такий червоненький китичками. Значить, купила ось такий чері золотий горіх. Дуже розхвалювали, кажуть, дуже класний. Такий. Він такого, знаєте, оранжевого кольору, помаранчевого. Так. І ось такий взяла чарівність, це в мішки. Він йде горшкового типу. От, чарівність, кімнатний, бачите, там написано. От, у мене чері погано зійшли, ну як погано, вони є там, але декотрі по два, по три рослинки. От, мені треба більше, тому вирішила, що нові сорта посаджу ось такі. Спробую ще, що воно таке. Ось так. І ці в мене і взійшли погано, і щось дивлюсь, і ростуть погано. Ось такі ті, що в мішках в мене будуть. Я думаю, ще все в спіну посадила. Якщо швидко пролізуть, буде добре. Ну і звичайно. Куди ж без салатів? Ну як оце? Вийти з магазина без салатів? Це так неможливо. Ось це я досадила якраз лолороса в теплиці. От. Я його висадила весь, в мене був, і взяла новий. Ось.
Він мені подобається, невеличкий і врожайний, і смачний. І колір гарненький. І, значить, взяла мізуну червону, японська капуста, вона в мене є. На вагу я брала насіння. Минулому році саджала. Прикольна така, смачна. Дуже в Єгипті вона мені сподобалась, там її багато було, ми їли. Дуже смачна. Ну, тому взяла ось десь сіну. Ось таку мізуну. Прийшла на город. Ось сонце пече, жарко. Зараз буду відкривати теплиці, тому що там все спариться в мене. Фух, тут відкрила, дуже жарко, дуже. Напевно, включу ще трошки, вимкну капельний, щоб трохи покапав, тому що тут неможливо. Ну що, і тут повідкривала. Все повідкривала, потім буду закривати, тому що ночі морози передають. Ой, не знаю. Зараз навіть скажу вам, скільки в мене зараз градусів теплиця. Дивіться. 32. Ну, як оце? Зараз 32, а ночі буде мінус 2? Я не розумію. Ой, відкрила все. Зараз включу капельний, хай трошечки покапає. Що ще сьогодні хочу зробити? Під всі дерева, ось під виноград, під всі свої рослини, дерева хочу розкидати ось такий осмокот. Це в мене 5-6 місяців, навіть там 5-8 місяців дія його. От. Обіцяють дощі, ще таку погоду, тому я розкидаю і з дощами воно піде куди треба. Ось так. Так, розкидувати буду приблизно. Десь треба ось чайна ложечка під кожну рослинку. Ось так під корінь. Дивлюсь, щоб воно впало куди треба. Ось так. І все. Водичка дощом воно змиється туди і піде куди мені треба.